Для чого ти мене убив? Невже так легко підняти зброю на чиєсь життя, а на мені з усіх бронежилетів одне шмаття?
Я пам'ятаю твої очі та обличчя і ту гримасу, коли ти вбивав, а кров чужа на пальцях геть не личить. Я закричав.
У мене було часу дві секунди, допоки куля з рук твоїх ішла. Невже, невже на це спроможні люди? Не знав.
Ну як ти міг? Тобі тепер не важко носити на душі таке ярмо? Тобі дітей ростить, мені ромашки, що на могилі проросли давно.
І заквітує наша смерть в вазоні, на грудях жінки перлом зацвіте. Ти понесеш крізь все життя в долонях ярмо смертей.
Ну як ти зміг? У мене вдома рідні, дружина тільки має народить, а може й народила, вбивця східний, тобі на серці не щемить?
Для чого ти мене убив? Не зрозумієш? От уяви, твоє дитя в сльозах, а на підлозі мама вже й зомліла з листом в руках.
Для чого ти мене убив? Для чого? Як будеш по життю іти, скажи. Мовчиш, ну що ж, щасливої дороги, хай кров'ю нашою в твоїй душі дощить.